Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео знову таки про хризантему. Ось перед вами хризантема рання і середня рання. І що хочу сказати, бачите, кущики починають розпадатися. Це те, про що я говорила, коли казала, що краще висаджувати по одному саджанцю. Ну, по крайній мірі, ну, можна три. А це ось хризантема, яка вийшла з зими, я її не розсадила. Ось ця червона, вона ніби красива, але знову ж таки форма в неї не така, як вона може дати її, коли буде висаджений один тільки живець. От. Ну, але все-таки, в принципі, це може бути. А ось ця біла, вона вже почала розпадатися, тому що в неї більша сила росту. І ось вона така. Сьогодні буде відео про шкідника. Ще зовсім недавно я розповідала про те, як трипс шкодить квітам, коли спека, як він залізає і в бутончики виїдає, і квітка виходить нерівномірна. Це більш стосується ранніх сортів, а ось таких середніх, середньопізніх вона менш їх шкодить. Не вона, а він, трипс. Ну, це на мою думку. Але знову ж таки, вже ось холодно сьогодні у нас, ну, зовсім понизилась температура і дощ. І знову ж таки появився новий шкідник. Зараз я вам його покажу і скажу, що я роблю для цього, щоб його не було. Ось ще одна така біла хризантема. Обійду з іншого боку, щоб краще було видно. Тут ось рожева. Бачите, це вона повинна бути рання. І ось ці квіточки, що засохші, це, на мою думку, все-таки ще вони розквітли раніше, і то від того, що трипс їх пошкодив. Ну, це моя думка, <clears throat> яку я маю через спостереження декількох років. Ось пізня хризантема, вона рожева така, вона ніби геть її нема, не пошкоджена. Ну, ось знову ж таки цей великий білий кущ. Ось дивіться, він уже розлазиться зсередини. Це знову ж таки тому, що він не був розсаджений. І що я спостерігаю вже декілька років підряд, що ось <clears throat> оця хризантема саме більш, скоріше, вірніше, вражається попелицею. Ті роки було пізніше, а ось сьогодні я, вірніше, вчора я це помітила, і сьогодні хочу вам показати. Ось приближу. Ось так це виглядає. Ну, звісно, вона й шкодить, і вид, знаєте, не естетичний такий. І згодом це тільки початок, тому що згодом вона може отак повністю обсісти на гілочках і будуть чорні такі гілочки. Це чорна попелиця. Здається, її ще називають буряковою попелицею. <clears throat> Ну, ось так вона виглядає. Ще її трішки, ну, хоча, як подивитися, що я ж знову ж таки помітила, що вона саме перша на ось цій хризантемі, на білій, і в цьому місці вона появляється перша. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, що тут більше вологи. То що ж з нею робити? Ну, тут, знаєте, те, що ми робимо з трояндами, тому що боротьба з попелицею одинакова, яка б вона на колір не була. Це ми можемо використати препарати такі, як Актару ту саму, знову ж таки, Твікс, Конфідор, Актелік, Теппекі. Ці всі препарати, вони підходять для боротьби із попелицею. Є ще інші препарати, їх досить багато, просто в аптеці, не в аптеці, в садовому магазині беремо і обробляємо. В тому році, коли я вже побачила її, то була ситуація трішки гірша. Але знову ж таки я її обробила твіксом, а попередній, мабуть, що рік я обробляла, в мене був Руфаст, це професійний препарат, то він подіяв, ну, миттєво. Твікс трішки так згодом вони, я робила дві обробітки, тому що ситуація була більш запущена, але все-таки він поміг. Знову ж таки, повертаючись, ось дивіться, як гарно розрослася ця червона. Немає місця навіть для якоїсь такої зеленої маси. І ось коли я тут розгортаю, я ніде не бачу ні одної цієї мошки. Не знаю, чому вони сідають на білу, можливо, це так їм більш привабливо. Але ось так виглядає червона і на ній шкідника немає. Тож сьогодні вже я пообходила всі свої хризантемки, обдивлялася, ніде я не бачу ніякого шкідника. Кроме ось як на тій білій. Здається, мені вони нормальні. Це, бачите, пізня. Це знову ж таки ця червона. Наскільки красива вона. Ось навіть у горщику маленький один живець. Біла голчаста. Дивіться, ось вона розквітає. Прямо я надіюся, що скоро буде це від троянди. Гарний кущ. Ось ця новенька хризантема, я її купила в тому році на базарі, маленький саджанець. Чекаю, як вона буде виглядати. Така якась бордова також. Не знаю, що це за хризантема. Ця рожева, знову ж таки, біла голчаста. Ніде нічого я не бачу. От лише на отій я бачила цього шкідника. Ось ще, дивіться, рання хризантема. Це те, про що я говорила також в інших відео. Якщо вам цікаво, просто подивіться.
на моєму каналі, або внизу під відео буде в описі посилання на ці відео. Рання хризантема — це гарно і приємно, але ось уже на сьогодні, а сьогодні у нас тільки, мабуть, що 12 жовтня, вона вже виглядає ось так. З дня на день це буде некрасиво. А поки ще до цього часу були і інші квіти. Тож я надаю перевагу середнім і пізнім, тому що ось така краса, вона ще трішки і буде дуже гарно. А це її вже не буде. Також на великоквітковій я не бачу теї попелиці. Не знаю, з чим це зв'язано. Я так вже ж обдивляюся уважно. Ось скоро, дуже скоро буде розквітати жовта великоквіткова горшкова хризантема. Дуже красиво. Тут я пообривала бутони, то вони будуть якнайшвидше. Ну, в принципі, на сьогодні все. Це те, що я хотіла сказати про попелицю, про боротьбу з нею. Ось ще хочу вам показати колеус. Він цей рік, ну, я не знаю, наскільки мене дивує, який він вже в об'ємі. Мені здається, більше метра. Вже отак по діагоналі. І що хочу сказати, ось коли я, ну, зараз знімаю відео, він ніби салатовий, а насправді він вже зараз колір у нього такий, ну, більш жовто-салатовий, не такий ось зелений, як на відео. І що я помітила, що температура стала нижча, і він поміняв свій колір із салатового на ось такий, ну, жовто-салатовий в реальності. Ну, цей колеус мене вражає. Він росте у 20 літрах. Я не знаю, можливо, як і інші висадить в такий об'єм, то буде такий самий результат. Ну, поки що ось так, в такому ось він горщику. Ну, красота. Ще, знову ж таки, повернуся до мікса свого, про який я також показувала і розповідала про мікси з хризантеми. Також, кому цікаво, то подивіться, будуть посилання в описі. Наскільки потрібно, щоб хризантема була одного сорту і одного терміну квітування. Тому що жовта ось тільки-тільки буде розкриватися, а ця ось уже квітне. Ну, на сьогодні все. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Дивіться за шкідником, оприскайте, ну і все буде добре. Миру нам та гарних квітів.